Ну нарешті ми дочекалися повернення улюбленої франшизи про невідворотні плани смерті «Пункт призначення». І я впевнений, що для вас ця серія також особлива. Самі лише колоди з другого фільму виховали фобію у цілого покоління водіїв. І цілком можливо не дарма.
This shit crazy, boy. Final Destination.
Тож тепер ми повертаємось до класики з новою частиною у кінотеатрах і, не дивлячись на шалений заряд ностальгії, давайте чесно та об'єктивно розберемо шосту серію, а потім порівняємо у рейтингу з рештою пунктів призначення. Тож тисніть лайк та підписуйтесь, буде кайфово. чотирнадцять років пройшло з моменту, коли п'ятий фільм замкнув круг історії і здавалося, що франшиза застрягла у виробничому пеклі. Продюсери казали, що нас чекає ремейк і правила гри зміняться. Постійний актор серії Тоні Тодд казав, що шосту та сьому частини будуть знімати одна за іншою, ніби сиквели «Аватару». А студія взагалі затвердила сценарій лише у дві тисячі двадцять другому. Не часто трапляється, що після таких складнощів у розробці кіно виходить гідним, але з першого ж трейлеру у всіх фанатів перехопило подих. Це була не якась нарізка кадрів, а повноцінні три хвилини з фільму. Нам показали класичний пункт призначення, але зі свіжим та натхненним підходом. Довіру викликала та сама напружена сцена, де ланцюг застряє у пірсингу чоловіка. Вентилятор змушує його підніматися все вище, смерть розпалює пожежу, а згодом у героя під ногами залишається лише скляна вітрина. Коли я дійшов до цього моменту у кінотеатрі, по тілу вже пішли мурашки, і це враховуючи, що найбільш цікаві вбивства були попереду. Але давайте одразу відмітимо головне нововведення франшизи. Цього разу по сюжету смерть переслідує не просто групу людей, що неочікувано пережили різанину. Автори копають навіть глибше і задаються питанням, а що як всі, кому вдалося обдурити смерть, завели собі дітей? Тоді з'являються цілі покоління небажаних героїв, яких доведеться знищити. І єдине, що стримує смерть, це її систематичність. От любить вона порядок і тому вбиває лише у правильній хронології, тільки так, як люди помирали у видінні на початку. І доки хтось стримує та обманює її, інші можуть спокійно жити. Доволі заплутана концепція, але реалізували її видовищно та навіть з гумором. Хоча мені залишали коменти, що ця логіка суперечить другій частині, де народження дитини мусило врятувати головних героїв. Та якщо перевірити, виявляється, що правило звучало наступним чином.
Якщо ви знаєте, що, що може нам допомогти, невже вам важко сказати?
Лише нове життя може перемогти смерть.
Що це означає?
А означає це те, що потрібно клінічно померти і тоді повернутися до життя. Діти тут зовсім ні до чого, і друга частина в цьому точно переконалася.
Ще один надважливий аспект, що мусить відповідати стандартам попередніх фільмів, це масова бійня на початку. Звучить кровожерливо, але видіння недарма стали культовими, і родове прокляття тримає планку десь посередині, між мостом з п'ятої частини та американськими гірками з третьої. Сама ідея скляної підлоги на висоті чомусь не така жахаюча, як той самий атракціон чи літак, де люди опиняються набагато частіше, але виконання точно було завзятим. Багато вигадливих способів злити персонажів та моторошні деталі врізаються у пам'ять. Тому перші випробування на якість та логіку новий хорор проходить успішно. Далі йде історія, що розвивається трохи повільніше, ніж у попередніх фільмах, через те, що авторам потрібно пояснити глядачу, як працює логіка зі смертельними нащадками. Тут ситуацію рятують харизматичні персонажі, і особливо Ерік у виконанні Річарда Гармона. Цей чувак закриває всі питання по гумору та почуттях, ніби лише на собі тягне весь людський фактор фільму. Навіть розвивається його герой доволі несподівано, що також стає плюсом стрічки. До речі, всім фанатам хорору дуже раджу недооцінений трилер «Покидьки». Там Гармон також відіграє ключову роль, і ви мені обов'язково подякуєте, якщо пропустили цей шикарнючий хорор з купою несподіваних поворотів. На противагу Гармону у пункті призначення є головна героїня Стефані. Не знаю, як вам, але мені вона здалася менш цікавою, ніж минулі протагоністи. Чомусь її арка не сильно чіпляє, і описати її хочеться лише одним словом – блякло. Хоча актриса непогано впоралася, і цілком можливо, що перше враження оманливе, тому до мінусів її записувати не буду. Знаєте, що натомість найбільше турбувало мене під час перегляду? Той факт, що люди у фільмі нагадують пакети з кров'ю. Вони буквально вибухають у сценах з розправами, а тіла занадто насичені комп'ютерною графікою. Як на мене, практичні ефекти з перших трьох частин були найкращими, тому що не нагадували вишневий джем і крові не було забагато. Все виглядало в міру та могло якось лякати. Натомість тут смерті зроблені виключно задля розваги, і це відчувається. Тим не менш, фантазія сценаристів продовжує працювати. Деякі розправи тут з легкістю потрапляють у топ найкращих за всю історію франшизи. Особисто моїми фаворитами було Ем Ер Те та фінал, який у жодному разі не буду вам розкривати. Це треба бачити і насолоджуватися кожною миттю. Якщо з новими ідеями автори не осоромились, то й спадщину серії тут поважають. Кожен референс, кожну дрібничку, що нагадує попередні фільми, я ловив із захватом та азартом. Мій улюблений момент – це доволі очевидне посилання на перший фільм, де білявка Террі неочікувано зустрічає автобус. У родовому проклятті це прикольно обіграли, ніби спеціально для фанатів, та ще були очевидні нагадування про другу та п'яту частини. Але головною ланкою, що тримає серію докупи, завжди був Тоні Тодд. Той самий трунар, який ще спочатку знав про плани смерті і наганяв найбільше страху в дитинстві. У новому фільмі в нього, як завжди, десь п'ять хвилин екранного часу, Та ми дізнаємося багато нового про його мотивацію за цей короткий проміжок. Оскільки Тоні Тодд пішов з життя у минулому році, стрічку присвятили його пам'яті, а майбутні продовження, які тепер неминучі через шалені касові збори, обійдуться вже без його культового персонажу. Шкода тільки він не побачив, як цю частину облизують кінокритики. Дехто навіть називає її найкращим сиквелом у франшизі, але тут важливо дещо прояснити. Раніше для преси сама концепція пункту призначення була образливою, тому що вони вимагали чогось високого. Критики завжди поводили себе так, ніби купили квитки на оперний спів, але раптом опинилися на рок-концерті. Та пройшли роки, і галузь почала змінюватися. Єдиний стандарт кінематографу зник, з'явилися нішеві твори, і у них також з'явилися свої фанати. Деякі з цих фанатів самі стали критиками з власними виданнями, тому жанрові задоволення стало набагато легше протягнути у свіжий рейтинг. Те, що раніше зневажали як низьку форму мистецтва, у наш час перетворилося на класику та стандарти. І не тільки пункт призначення буде прикладом цього правила. Погляньте, як змінювалися відгуки на диваків Джонні Ноксвілла, або як процвітав «Форсаж», доки Він Дизель не став супергероєм у цих блокбастерах. Тож «Родове прокляття» точно не найкращий фільм у серії, але це старий добрий пункт призначення, від якого ви отримаєте тонну задоволення. Принаймні я був у захваті, бо це не тільки доза фансервісу, а ще й насправді якісний хорор, який заслуговує аж дев'ять з половиною балів. І наостанок давайте подивимось, як «Родове прокляття» тримає удар у порівнянні з іншими частинами. Тільки попереджую, що люблю всі фільми, і мій рейтинг – це скоріше думка фаната, ніж критика. Отже, очевидно, що на останньому місці у топі найкращих пунктів призначення буде четвертий. Лінивий та зроблений на швидкоруч хорор, де хотіли легко заробити грошей. Далі йде п'ята частина, де, на мою думку, були найбільш жорстокі сцени вбивств. Фільм практично ідеальний, йому лише не вистачає культовості попередніх частин. «Родове прокляття» вривається на четверте місце, бо не дивлячись на всі заслуги та відродження франшизи, кіно просто не може посягнути на святу трійку лідерів. Мері Елізабет Вінстед та «Американські гірки» опиняються на третьому місці за свою шикарну атмосферу. І настає той самий момент, де кожному фанату серії боляче обирати. Перша чи друга частина була найкращим пунктом призначення, їх навіть хочеться дивитися одна за іншою, бо сюжет дозволяє. Та мій вибір схиляється до фільму, що став культурним явищем і одним з кращих сиквелів в історії жахів. Тому ось так виглядатиме мій топ усіх частин. А ви давайте діліться у коментах своїми рейтингами, залишайте вподобання та підписуйтесь на канал, бо огляд на родове прокляття закінчується та буде ще багато цікавого.